Ось це дорогий обігрівач від компанії UFO, і мотає він світло як біткоін-ферма. Такий точно не підходить. А ще він пересушує повітря настільки, що зранку в тебе сахара в носі. А ось це електричний обігрівач. Здоровий, неповороткий, поставити його нікуди неможливо, ще й зломаний регулятор, і обігріває він, скажу чесно, так собі. Тому цього року будемо використовувати новітні обігрівачі, два в одному, це ще й зволожувач від оригінальної компанії Solar Energy. Особисто для себе відкрив цей обігрівач восени і скажу одразу, протестували, перевірили, і я закупив на офіс, на дім і на склад ось ці круті обігрівачі. Найголовніше те, що тут є зволоження, і на ранок я почуваю себе відмінно. А ще є оберти, і цього обігрівача вистачає на 20 квадратів обігріву до 38 градусів, чого більш ніж достатньо. Особисто перевірив та протестував, тому можна сміливо замовляти. До речі, без будь-яких предоплат, навіть без предоплати за дорогу на новій пошті можеш все перевірити. До речі, тут є гіроскоп, і він розуміє, якщо ви його перевернули чи підняли, і він вимикається. Тому якщо є мала дитина і нечайно перекинути цей обігрівач, килим чи гардина ваша не загориться. Він безпечний. Також є зручний пульт керування, завдяки якому можна керувати дистанційно, поставити таймер чи ввімкнути один із режимів зволоження. Це дуже зручний практичний обігрівач, і на відміну від дешевих китайських дуйчиків, він має класні характеристики і обігріває всю кімнату дуже швидко, всього за 5 хвилин. А ще ось такі електроустілки я дарую в подарунок безкоштовно. Solar Energy – це оригінальний виробник класних гаджетів та аксесуарів. І ця версія мені сподобалась тим, що він дійсно працює дуже швидко, має зволоження. Ну і найголовніше те, що він регулюється і має таймер. Це дуже зручно і швидко обігріває переміщення. Можна використовувати в офісі, вдома, особливо якщо є маленька дитинка, і режим обігріву, режим зволоження тут дуже буде в тему. Ну а ще він практичний, можна поставити скрізь, взяти з собою, чи обігріти робоче місце, або якщо ти військовий, обігріти своє місце. Тому я можу рекомендувати всім, хто хоче швидко зігрітися цієї зими. І також відправляємо із подарунком електроустілки, які точно обігріють тебе цього холодного зимового дня.